Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 2 серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік відключення електроенергії. Ми пам'ятаємо 31 липня дев'яті роковини важкої втрати, героїчної загибелі Станіслава Ковтуна. 71 вибух. Рашисти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Чернігівщини. На Чернігівщині військові зупинили спробу перетину кордону російської ДРГ. Із 1 серпня практичний іспит із отримання прав водія можна складати необмежену кількість разів упродовж 2 років. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Цікаво знати» ми вам розкажемо про церкву з Чернігівщини, яка увійшла до сімки унікальних храмів України. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 2 серпня – Риботин з 10 до 15. 3 серпня – Краснопілля з 10 до 15. 4 серпня – Билка з 10 до 15. Увага! Оголошення! Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії 2 серпня з 8 години ранку до 18:30 години вечора у таких населених пунктах: Галичівка, Лебедин, Нехаївка, Райгородок, Шабалинів. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії у серпні».
Ми пам'ятаємо 31 липня дев'яті роковини важкої втрати, героїчної загибелі Станіслава Ковтуна. Коли розпочалися бойові дії на Сході, Станіслав добровольцем пішов захищати рідну землю. Воював у складі 25-ї окремої парашутно-десантної бригади міста Дніпропетровськ, був командиром танку. Життя 28-річного атюшанина обірвала снайперська куля у бою під Шахтарськом, коли він стримував наступ ворога на нашу землю. Станіслав Ковтун став першим воїном з Коропщини, який поліг у збройному протистоянні проти російського загарбника. Поховали воїна 5 серпня 2014 року в селі Атюша. У 2015 році в центрі його села встановили пам'ятний знак, і того ж року іменем Станіслава Ковтуна названа школа, в якій він навчався. Атюшанина нагороджено пам'ятним знаком за воїнську доблесть, орденом за мужність третього ступеня посмертно. Щирий і справжній, розумний і справедливий, сміливий і сильний, добрий і відданий Україні. Таким був Станіслав і таким навіки залишиться у наших серцях. Висловлюємо щирі співчуття всім рідним Станіслава Ковтуна. Вічна пам'ять і слава героєві!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім Краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
71 вибух. Рашисти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Чернігівщини. Протягом доби 1 серпня росіяни зі своєї території 9 разів обстрілювали прикордоння Чернігівської області. Зафіксовано 71 вибух. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська та Семенівська громади. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Семенівська громада – 59 мін 120 та 82 мм калібру та 10 реактивних снарядів випустили росіяни у напрямку населених пунктів Залізний міст, Миколаївка та Карповичі. Новгород-Сіверська громада – 2 вибухи зі ствольної артилерії у напрямку населеного пункту Красний Хутір. На Чернігівщині військові зупинили спробу перетину кордону російською диверсійно-розвідувальною групою. Сили оборони позаминулої ночі зупинили спробу перетину кордону України у Чернігівській області диверсійно-розвідувальною групою Російської Федерації. Про це командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив у телеграмі. Позаминулої ночі на північному напрямку в межах Чернігівської області припинено спробу перетину державного кордону України диверсійною розвідувальною групою противника, зазначив Наєв. За його словами, 4 озброєних людей помітили за допомогою тепловізорів бійці другої прикордонної застави. За рішенням старшого спостережного посту по ворогу відкрили вогонь на ураження, що змусило його відійти назад. Одночасно за сигналом тривоги до місця події висунулися резерви зі складу прикордонного загону та Збройних сил України. Завдяки Вмілим діям підрозділів Сил оборони ворог укотре зазнав втрат та не досяг поставленої мети, додав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Із 1 серпня практичний іспит із отримання прав водія можна складати необмежену кількість разів упродовж 2 років. Міністерство внутрішніх справ скасувало обмеження щодо кількості спроб складання практичних та теоретичних іспитів для отримання водійського посвідчення. Упродовж року після завершення навчання в автошколі та отримання свідоцтва про теоретичну підготовку кандидат має необмежену кількість спроб для складання теоретичного іспиту та необмежену кількість спроб упродовж 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки для складання практичного іспиту, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. У відомстві кажуть, що інтервал між складаннями теоретичного або практичного іспитів у разі неуспішного складання становить не менше, ніж 10 календарних днів. Результат успішно складеного теоретичного іспиту буде дійсним упродовж 1 року, а практичного – 2 роки. Також оновлено екзаменаційний лист практичного іспиту, у якому чітко визначено типові помилки та критерії для оцінювання здібностей кандидата на право отримання водійського посвідчення, йдеться у повідомленні. 13 липня Верховна Рада запровадила адміністративну відповідальність за порушення порядку підготовки та перепідготовки, підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів. Законопроект номер 7354 передбачає штрафи для тих, хто неналежно виконує обов'язки з підготовки водіїв. Це були новини. Народний календар. 2 серпня в церковному календарі День пам'яті пророка Іллі. Цього дня заборонено важко працювати по дому чи у полі. Від цього дня народні повір'я забороняють купатися у водоймах. Не варто стояти під деревами, голосно лаятися та лихословити. У давнину існувало повір'я, що пророк Ілля цього дня їде небом у колісниці, управляючи дощем та громом. Тому часто 2 серпня бувала погана погода з дощами, блискавками та сильним громом. В полі цього дня намагалися не працювати, щоб не вбила блискавиця. Намагалися також швидше сховати зерно, щоб його не намочив дощ. Ночі вже стають помітно довшими, можуть з'явитися перші ознаки наближення осені. Дата вважається сприятливою для збирання грибів. Іменинники сьогодні – Олександр, Ілля, Георгій, Афанасій, Тихон. Який сьогодні день в Україні і світі? 2 серпня в Україні і світі святкують День екологічного боргу, День народження поштової скриньки, а також День пам'яті загиблих воїнів-десантників різних часів і поколінь. Проєкт було створено для того, щоб увіковічнити пам'ять полеглих воїнів, популяризувати їхні героїчні вчинки, які можуть стати взірцевими для кожного громадянина країни. Цього дня зазвичай по всій країні проводять мітинги Реквієм. Відбувається панахида, віддається шана тим, хто формували славу десантних військ України. За останні 130 років 2 серпня максимальна температура повітря складала 32,3 градусів Цельсія у 1960 році. Мінімальна ж складала 8 градусів за Цельсієм у 1968 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 11 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 37 хвилин. Це був народний календар. Цікаво знати, церква з Чернігівщини увійшла до сімки унікальних храмів України. Йдеться про Георгіївську церкву у Седневі. Таку версію дає портал Union Press у статті «Цікава Україна. Сімка унікальних храмів». Георгіївська церква у селищі міського типу Седнів Чернігівської області є цінною історико-архітектурною пам'яткою. Щодо дати спорудження церкви досі тривають суперечки. Згадуються різні дати від 1715 до 1747 року. Церкву збудували в традиційних формах української дерев'яної сакральної архітектури. Для її спорудження не використали жодного цвяха. Це стало можливо завдяки особливій техніці різьблення. Історики стверджують, що спочатку церква мала лише одну баню, дві добудували у процесі реставрації. Висота церкви майже втричі перевищує її ширину. Майстри навмисно звели стіни з нахилом, щоб візуально збільшити церкву. До речі, у Георгіївській церкві знімали ключові епізоди радянського фільму «Вій», але матеріал не сподобався керівництву Мосфільму, тому сцени перезняли вже у Москві у павільйоні. Церква належить до Української православної церкви Київського патріархату. Це була рубрика «Цікаво знати». Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.